Добре, казочка про зубну фею.
Ура!
Але яка була трошки така Незграбна.
Незграбна.
Ну, може, зграбна, може, просто. Коротше, жили були феї зубні, і всі були різні. Одні були такі звичайні, другі були трошки худенькі, слабенькі такі, а інші були грубенькі. Коротше, різні, такі всі як люди. І тут одній дівчинці випав один зуб, типу, а потім випав другий зуб. І їй попалась така фея, що була трохи лінива, трохи грубенька, трохи слабенька. Коротше, все на купу в неї було. Тої феї. Вона була невелика, любила дуже поїсти, поспати, макарони там. От. Але не любила ходити і подарунки дітям носити, бо сама вона їх з'їдала. <laughs> От. Одного разу прийшла до хлопчика, ледве-ледве принесла йому якісь там смаколики, а потім по дорозі, коротше, вона їх всі з'їла, типу, поки до нього йшла. Та, от. І приходить та фея до тої дівчинки, приносить, вже наїлася, вже така каже: "Ні, я мушу наїстись перед тим, як нести". <clears throat> І вона приходить, ну, прилітає, тобто, до тої дівчинки, бере зуб, а не може його підняти, бо вона вже так наїлася, багато важить та фея, що ті крила хіба її можуть понести. А щоб зуб забрати, вже немає сили. Вона вхопила той зуб, от, і махає тими крилами, щоб полетіти, і не може піднятися в повітря. Коротше, мучилась, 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 мучилась і не могла нічого зробити. Думаю, ні, поїду я десь, коротше, лишу я їй той подарунок. От, а за зубом <laughs> прийду іншим разом, тому що треба похудати. От, і полетіла вона в спортзал, почала там займатися, менше їсти, худати, і кожен день там чи кожну ніч там прилітала до тої дівчинки і бере той зуб, і тягне, і все вище його підніме, і не може. Все одно той зуб падає, десь його там відволокла вже в куток, коротше. Ну, якось так. Але десь через тиждень вона нарешті трохи похудала, набралася сила в спортзалі, прилетіла і забрала той зуб. І <laughs> хватило їй сили забрати той зуб, бо дівчинка дуже дивувалась, чого так відбувається.
Нарешті.